Прийшла зима, сніг мілким пухом вкрив землю. Куди не глянь, усюди неосяжне біле покривало. За кучугурами снігу майже не видно й тварин. Ось вистрибнув зайчик, а десь бродить вовчик. Малята, скажіть, зайчик знаходиться близько чи далеко? Близько. А вовчик? А вовчик далеко. А хто ходить біля ялинки, яка далі від нас? Там ходить лисичка. А хто біля ялинки, яка ближче до нас? А тут сидить білочка. Радіють зимі і діти. Бігають по білому снігу, граються, ліплять сніжки. Давайте порахуємо, скільки сніжок зліпила дівчинка. Один, два, три, чотири. А скільки зліпив хлопчик? Один, два, три. Хто зліпив більше? Ви пам'ятаєте, що треба зробити? Треба розподілити парами. У хлопчика білі сніжки, а у дівчинки блакитні. Розподілимо парами. Ми бачимо, що блакитних сніжок більше. Ми з'ясували, що більше сніжок зліпила дівчинка. Малюків не лякають морози. Вони юрбою вийшли на вулицю та вже намагаються зробити сніговика. Малята на цій картинці зліпили сніговика з двох великих снігових куль. А на цій картинці малята зліпили із трьох снігових куль. Як зрозуміти, чий сніговик вищий? Треба їх порівняти. Ми бачимо, що сніговик, зроблений з трьох куль, вищий. А щоб перевірити це, накладемо один на другий. Так, сніговик, зліплений з трьох куль, вищий.
Малята, скажіть, яке свято найулюблене для малят взимку? Так, саме тепле, радісне, чарівне свято – Новий рік. Ялинки прикрашають різнокольоровими гірляндами та кульками, а під ялиночкою кожен може знайти подаруночок. Ось і на цій картинці малята прикрашають ялинку, а під ялинку кладуть подарунки. Давайте роздивимось. Якого кольору подарунок знаходиться праворуч від ялинки? Синього. А якого кольору подарунок знаходиться ліворуч? Зелений. Подарунок якого кольору стоїть перед ялинкою? Жовтого кольору. А за ялинкою якого кольору подарунок? Червоний. Цікаво, а що всередині подарунка? Щоб подивитись, треба розв'язати стрічечку. Ось дві стрічки. Одна жовтого кольору, а друга червоного кольору. Скажіть, яка з них широка, а яка вузька? Червона стрічка широка, а жовта вузька. Ми не помиляємось? Давайте перевіримо. Так, ми не помиляємось. Так що ж в коробках? Давайте промовимо лічилочку і дізнаємось, який подарунок в червоній коробці. Один, два, три, подаруночок з'явись. В цій коробці ялинкові кульки. Скажіть, малята, якої вони форми? Круглої. Тепер дізнаємось, який подарунок в зеленій коробці. Один, два, три, подаруночок з'явись. Малята, в цій коробці прянички. А пряники якої форми? Квадратної. Малята, а який подарунок хотіли б отримати ви? А ви знаєте, що подарунки не лише приємно отримувати, а й дарувати.
Малята, ви були сьогодні молодці. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Закріплювали поняття далеко, близько. Порівнювали сніговичків за висотою, стрічки за шириною, сніжки за кількістю, предмети за формою, а також повторили назви кольорів.